Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження BMW 528 2014 року випуску з об'ємом 2 літра бензин на повному приводі в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі за 17 490 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроніки, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на зеркалах, повністю тоноване, вкрите керамікою, в ідеальному технічному стані, є задні парктроніки, задня камера, великий місткий багажник для подорожей в ідеальному стані. Лакофарбове покриття також в ідеальному стані, не потребує ні вкладень, ні догляду. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий шкіряний диван просторий, карти в ідеальному стані з вставками дерева, три підголівника для пасажирів, маємо підлокітничок для зручності, підігрів задніх сидінь, панорамний дах, склопідйомнички без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без царапин, без пошкоджень взагалі. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 17 490 доларів. Також авто можна придбати в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, були Автопарк.